Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Крок до англійської мови». І сьогодні я розкажу вам правило утворення питальної форми теперішнього доконаного часу Present Perfect Tense. Щоб утворити питальну форму, ми повинні допоміжні дієслова have та has поставити на перше місце перед підметом. Допоміжнє дієслово have вживається з підметами I, you, we, they. Допоміжнє дієслово has вживається з підметами he, she, it. Не забувайте, що перше смислове дієслово, якщо воно правильне, вживається з закінченням ed. А якщо воно неправильне, форма 3 таблички неправильних дієслів. Зверніть увагу на нові слова. Це табличка неправильних дієслів, з якої ми вживаємо третю форму. Swim, swam, swum. Плавати, sing, sang, sung. Співати, tell, told, told. Розповідати. Третя форма swam, третя форма sung і третя форма told. The little mermaid has just sung her song. Маленька русалочка тільки що заспівала свою пісню. Has the little mermaid just sung her song? The flounder has already swum around the sea kingdom. Флаундер вже плавав навколо морського королівства. Has the flounder already swum around the sea kingdom? Mr. Crab and his friends have told many interesting stories. Містер Креб та його друзі розповіли багато цікавих історій. Have Mr. Crab and his friends told many interesting stories? Thank you. Goodbye.